Усім привіт! Сьогодні ми вирушаємо збирати не просто гриби, а чудо-гриби з унікальними цілющими властивостями. Шукати ми будемо фламуліну, або енокі, або просто зимовий опеньок. Для мене, як для лікаря, було цікаво дізнатися, що фламуліна активно продається в аптеках у вигляді капсул під назвою фламуліна та фламулін. Ми тільки почали. І що я бачу? Маленькі вогники на дереві – це і є наша фламуліна. Смачна, корисна та навіть своїм яскравим виглядом піднімає настрій. Цей гриб популярний в усьому світі завдяки своїм численним корисним властивостям. У багатьох країнах став невід'ємною частиною раціону харчування та має дуже ніжний смак. Цей гриб сапротроф, тому і росте великими скупченнями на мертвій деревині листяних порід. Ми найчастіше його зустрічаємо на пнях та повалених деревах. Ці гриби плодоносять з осені до весни. Фламуліна не боїться морозів, тому взимку ми її збираємо під снігом. Для збору грибів ми обираємо такі місця, де немає грибників. Тут дерева народжуються, живуть та помирають, а саме головне, це відбувається без впливу людини. Нам щастить! Знову фламуліна, її сезон тільки розпочинається. В осінньому лісі гарно та затишно. А головне, грибників немає, вони не штовхаються в гонитві за грибами. Більшість людей вважає, що гриби, оселившись на дереві, вбивають його, але це зовсім не так. Гриби перероблюють деревину та отримують необхідні для життєдіяльності речовини. Це важлива ланка екосистеми, і це доводить навіть сирена одноколірна. Так, збирати їсти ми її не будемо, тому що це не їстівний гриб, але ж який цікавий та красивий, ви тільки подивіться. Росте з початку літа до пізньої осені на сухих та повалених стовбурах. На пеньках дерев листяних дуже рідко хвойних порід, переважно на березах, вільхах та осиках. В інтернеті пишуть, що цей гриб розповсюджений на правобережному Поліссі, в західному та правобережному лісостепу, в Ростоцько-Опільських лісах, в Карпатах та на Прикарпатті. Але ж ми в Сумській області, а це свідчить про різноманіття природи в наших лісах. І це великий жирний плюс, як на мене. Хай краще пишуть, що в нас немає такої краси, а вона буде, аніж навпаки.
Ось тут вже трішечки лячно, бо це дерево рано чи пізно впаде. Але краще хай це станеться, коли нас тут не буде, тому швиденько проходимо цю місцину. Нам щастить з грибами, але сьогодні їх більше на деревах, аніж на землі. Такими знахідками ми тільки милуємося. Перед нами осика, на якій розвивається трихаптум. Гриби за формою нагадують полукруглі маленькі тоненькі пелюсточки. Дуже скоро ці капелюшки зіллються в щільний килим. Цей гриб є дуже активним руйнівником відмираючої деревини. Нарешті щось на землі. Рядовка жовто-червона. В таких розмірах вона вже не їстівна, тому що буде мати гіркий смак. Але ж яка гарна! Цілий букет з грибів. Молоді екземпляри придатні для споживання, а ось такі гіганти вже ні. В лісі багато повалених дерев, і шлях у нас непростий. Але ж ми не на пікніку. Сподіваюсь, ми ще побачимо щось цікаве. А це вже дійсно цікаво. Спочатку це дерево, вкрите мохом, нагадало мені варана. Але коли придивитися уважніше, це дерево-колонія, і це татарський клен. Коли один із стовбурів відмирає, віття нахиляється до землі і пускає коріння. Так це дерево продовжує собі життя. Навіть не думала, що сьогодні таке побачу. Про яблуню колонію я неодноразово читала та дивилася в новинах. Але про колонії клена ще ні. Читати то одне, а бути поруч з такою красою зовсім інше. Тим паче до цього унікального дерева можна доторкнутися. Таке відчуття, що я у зачарованому лісі. Трохи моторошно. Аурікулярія звивиста. Мешкає вона на листяних, головним чином низинних лісах, на впалих стовбурах. Що ми і бачимо в нашому випадку. Гриб їстівний, але харчова якість низька. Цей гриб, звісно, не дасть вмерти від голоду загубившимся туристам, але просто так його збирати немає сенсу. В лісі є більш привабливі для споживання гриби. Хай собі ростуть.
Йшли, йшли й дійшли до озера. Тут дуже гарно і красиво. Але мені, на жаль, не вистачає співу пташок. Хоча всьому свій час. Співами будемо насолоджуватися навесні, а зараз просто милуймося спокоєм осіннього лісу. А ось і лісовий мешканець, який виліз погрітися на сонечку. Чималий. Випадково його побачила. Лежить собі і не поворушиться. Не будемо йому заважати. Фламуліна не припиняє нас радувати. Велика грона маленьких грибочків. Неможливо не помітити.
Йшли по опеньки осінні, а будемо збирати зимні. От такий ось парадокс. Вони хоч і невеличкі, але дуже смачні. І швидкі, до речі, в приготуванні. Ось такі гарні молоденькі екземпляри. Забираємо усі.
Вони знялися з верхнім шаром кори. Подивіться, які ніжки у фламуліни. Темні та бархатисті. Тому цей гриб і має назву фламуліна бархатистоножкова.
Шикарна повалена береза. Вона дає шанс на виживання іншим формам життя. Здалеку я одразу не збагнула, що перед нами. Побачила гарну рожеву квітку, а це не квітка, а красивий гриб. Ось ще один екземпляр, не менш привабливий, одразу і не помітиш серед опалого листя. А це рядовка сіра. Подивіться на цю красуню. Що ми бачимо? А бачимо ми тихих працівників лісу, які перероблюють деревину берези. Скоро від неї не залишиться й сліду. Вмираючі рослини, тварини дають шанси на виживання іншим. На природі не слід розслаблятися і забувати ось про таких мешканців ліса, які чекають на свій зірковий час, тому одежа на природі повинна бути відповідною. Перед виходом з лісу ми знову бачимо фламуліну. Її небагато, але знахідка приємна. Трішки перерощі, але розбиратися вже будемо вдома. В наступному відео ми обов'язково приготуємо нашу фламуліну. Не пропустіть! Любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!